Христос прийде в цьому поколінні. Вже все готово для того, щоб звір поставив на тебе свою печатку. Приготуйтесь до підхоплення церкви. Велика скорбота вже почалася. Такі гасла ми чуємо, досліджуючи інтернет або читаючи певну літературу. Такі ідеї ми можемо почути сьогодні з кафедри певних проповідників. Але що з цим не так? Чи так? Давайте будемо розбиратися. Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами розбираємося з різними християнськими міфами. Є певні люди, які пишуть, що після моїх відео ще більше запитань, і це добре, друзі. Моя мета не дати відповіді нам, а навчити нас думати, або щоб ми почали з вами замислюватися. Друзі, я вітаю ще раз всіх, вітаю тих, хто давно підписаний на наш канал, і дякую всім, хто підтримує. <clears throat> Довго я не випускав відео, тому що я був у від'їзді і е, були різні справи, але ми з вами продовжуємо розбиратися. Отже, друзі, причини, чому так багато сьогодні ми з вами бачимо і чуємо вчення про останній час або про есхатологію. Давайте перше. Невідоме інтригує і манить. Да? Є ворожки, гороскопи, екстрасенси, і вони завжди були популярними. А в церкві цю місію перейняли хто? Псевдопророки або певні блогери, які мають особливе відкриття, чи певні проповідники. І це все розраховано на неосвічених людей. Друге, це тема, на якій можна хайпанути. А, або да, зловити певну популярність, <clears throat> отримати певних послідовників. Є, знову ж, певні проповідники, які навмисне акцентують на цьому увагу. І, як правило, людина, яка ігнорує герменевтику, то вона може будь-яку тему розкрутити. Наступне. Нам здається, що якщо ми будемо знати майбутнє, то нам буде легше жити або краще жити. Ми будемо впевненіше себе почувати, ми зможемо краще контролювати своє життя, і знов ця тема ловить нас. Особливості часу. Міленіум, війни, різні катаклізми, потепління, штучний інтернет, вплив різних світових подій, календар Майя, Голлівуд, всі оці речі, вони підливають масло в вогонь. І е, люди, які говорять про останній час і про всі оці речі, про які ми з вами говорили вище, вони знаходять собі підтвердження. Вплив культів. Часто віруючі не відрізняють, де справжнє християнство, а де єресь. Наприклад, відео про кінець світу, яке, я думаю, більшість із нас бачили, знімали секта, яка називається «Діти Бога». Свідки Єгови розкручують цю тему.
Різні такі псевдокульти також розкручують ці теми, а е, віруючі люди чують слово Бог, чи чують слово Ісус, чи Біблія, і вони це все сприймають за чисту монету. Ну і останнє. Нам хочеться містики або чогось надприроднього. Насправді, навіть якщо в церкві проповідується, що нема чудес, нема цього всього, ми все рівно, читаючи Писання, нам хочеться, щоб те, що написано в Писанні, воно було в нашому житті. Так от, друзі, диспенсаціоналісти, які відкидають взагалі будь-які духовні проявлення сьогодні, тема другого приходу, підхоплення церкви, вона знаходить неймовірну популярність в цих людей. Тому що це дає легальне право говорити про щось надприродне, про щось надзвичайне. Що використовують люди, які говорять про останній час? Ми часто можемо почути такі слова, що ми живемо вже в третій день, бо нібито є третє тисячоліття, а в Бога один день як тисячу років, тисячу років як один день, або це сьомий день, тому що це сьоме тисячоліття, і, і, і прийде, значить, там шабат, бо це сьоме тисячоліття для, для Ізраїля. Беріть фігове дерево, фігове дерево, Ізраїль е, і, і, і так далі. Е, е, Але, ну, давайте ще, Євросоюз, створення Євросоюзу, це цих десять царів, там десять рогів, антихрист, звір. А, і різні оці от ідеї, вони розкручуються, просто беруться певні місця Писання, вириваються, вириваються із контексту, додаються інші місця Писання, додаються е, речі, які взагалі початково не, не, не відповідали цьому, або не говорили про це. Наприклад, притча там, про десять дів, там, чи притча про фігове дерево, а це просто притча зовсім про інше. Але люди беруть, під, підлаштовуються під своє вчення і видають це за якесь особливе відкриття. Давайте, давайте ще один момент скажу. В церкві на сьогоднішній день немає єдиного вчення про есхатологію або про останній час. Принаймні є кілька різних теорій, і якщо говорити е, дуже так спрощено, то є одна теорія, яка говорить, що все буде погано, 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 потім геть буде погано, Христос прийде, забере свою церкву, тут все згорить, потім е, настане тисячолітнє царство, буде все добре, потім буде відпущений антихрист, е, знову буде погано, потім Христос його зажене, е, е, буде покарання, і все, і наступить Царство Боже, і буде Бог все у всьому. Це одна теорія. Я дуже так все спрощено говорю і так далі, ви можете це все читати або десь все чули і так далі. Друга теорія, яка говорить, що церква залишена тут на землі для того, щоб розповсюджувати Царство Боже. І е, тисячолітнє царство, умовне, знову ж тисячолітнє царство, вже наступило е, з зруйнуванням Єрусалиму і з розповсюдженням цар, е, е, вчення про, про Царство Боже, вчення про Ісуса Христа, і навпаки має бути все добре, добре, добре і таке. Це якби от таких от дві теорії.
Останню теорію притримувалися е, отці церкви і так далі. Вони вірили, що тисячолітнє царство вже наступило, і тому вони говорили, що церква несе відповідальність за всі ті події, які є сьогодні. Якщо церква служить Богові, працює, розповсюджує царство Боже, буде добре. Буде добре людям, буде добре церкві. Е, теорія про останній час, про другий прихід, про велику скорботу роз, знаходить свій розвиток е, після, е, після часів Реформації, а особливо в дев'ятнадцятому столітті. Був такий е, служитель Дарби, який розкручував цю теорію, і Скоуфілд, який видав Біблію, якою багато хто користувався, е, він якби узаконив це вчення, і всі люди, які вже читали, вони вже читали це е, під впливом Скоуфілда. Але ось, друзі, зараз я не хочу говорити, яка теорія правильна, яка неправильна. Я хочу подумати, я хочу підштовхнути нас до здорового життя уже зараз. Дивіться, перше, Слово Боже каже, щоб ми не захоплювалися різними вченнями, так? Або пророцтвами навіть, чи відкриттями. І коли ми беремо якесь одне відкриття чи вчення і роз, розкручуємо його, ми, я вже казав, ми попадаємо в якісь єресі. Ці речі нас не збудовують. Є цілісне вчення, да? Друзі, давайте так. Нема різниці, коли прийде Христос і як Він прийде. Насправді для мене це нема різниці. Чому? Тому що яка різниця, коли батьки повернуться додому, невже це дозволяє дітям е, неправильно себе вести, а потім ми знаємо, що вже батьки мають прийти додому, ми швиденько наводимо порядок і готуємо себе, і показуємо, що ми дуже гарно себе ведемо. Я пам'ятаю, е, як ми дітей залишали вдома самих, і вони були вдома, і перед нашим приходом вони намагалися, ну, навести порядок. І це, як би сказати, для дітей це, ну, ми пробачаємо, але коли себе так ведуть люди, які претендують на те, щоб називатися дітьми Божими, трошки дивно. Біблія каже, що ми маємо бути людьми, які подібні до того, що очікують Пана. В любу хвилину, яку він прийде, ми готові дати звіт. Ми завжди працюємо для Господа. І зараз я хочу підвести підсумок. Що ж нам робити? Друзі, дивіться. Мене дивують люди, які чекають печать Антихриста, забуваючи про те, що Господь вже поставив на нас свою печать. Біблія каже, що ми вже запечатані Духом Святим. Тому, друзі, нам не потрібно чекати печатки звіра. Нам потрібно подивитися на ту печатку, яку дав нам Господь. Печатка звіра говорить, що люди не зможуть щось робити, купляти чи продавати. Печатка Божа на нашому житті дає нам здатність щось робити. Вона приносить нам силу, благословіння, відкриття, благодать і так далі. Тобто печатка Божа навпаки дає нам спроможність щось робити. Друге, антихрист чи Христос.
Знаєте, скільки місць в Біблії говорить нам про Антихриста? Грубо кажучи, два. Два місця. В двох, в двох посланнях е, апостола Івана, в першому і в другому. Ну, там чотири, чотири згадки, але фактично це не дві ідеї, два місця. І ми беремо ці два місця і ми розкручуємо ціле вчення. Тепер почуйте мене, друзі. Скільки місць нам говорить про Христа? На кого ми повинні більше звертати увагу? Про кого ми повинні більше проповідувати? Можливо, якщо ми будемо більше проповідувати про Христа, про помазаника, про помазання, яке Він дав кожному з нас, то, можливо, нам не треба буде чекати антипомазаника, антихриста, того, що замість Христа сяде. Це доходить до абсурду. Люди цілі вчення розкручують про антихриста. Цілі семінари годинами проводять, замість того, щоб говорити про Христа і жити Христом. Третє. Люди чекають другого приходу Христа. Христос скоро прийде, ми чекаємо другого приходу. І упускають ще одну, ще одну, одну важливу думку. Христос каже, я з вами по всі дні. Я з вами по всі дні до скінчання віку. Тобто Він уже з нами. Нам не треба чекати, коли Він прийде. Друзі, люди чекають, коли прийде Христос другий раз на землю, але пропускають його щоденні відвідини. Він хоче зустрічатися з нами кожен день. Він хоче, щоб ми кожен день відкривали Його лист, Його послання до нас і дозволяли Йому говорити в наше життя. Він чекає нас з вами на богослужіннях. Він чекає нас з вами на домашніх групах. Він чекає нас з вами на наших особистих молитвах. Тобто, дивіться, ми маємо ходити з Ним, ми маємо жити з Ним, друзі, і ми маємо являти Його своїм життям цьому світові. Розумієте? Не чекати, коли Він явиться. Сьогодні уже являти Його. Ви лист Христа. Ми маємо Його показати. Друзі, давайте ми не будемо жити якимось вибірковим вченням. Давайте ми будемо жити цілісним вченням. Ось моя мета оцих моїх відео. Щоб ми почали дивитися на віру, на надію, на любов, на церкву, на есхатологію. Друзі, люди живуть, вони все знають про, про те, коли прийде Христос, як Він прийде, як прийде Антихрист і так далі. Знаєте, що вони не знають? Вони не знають, як себе вести в житті. Вони не працюють над своїм характером, вони не живуть церквою, вони не, не, не вивільняють любов Божу і, і славу Божу в своєму житті. Щось з нами не так. Друзі, благословінь всім вам. Повертаємось до цілісного вчення. Поділіться цим відео з іншими людьми. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб ми набрали більшу кількість підписників і могли ще якісніше працювати і служити. І напишіть коментар. Навіть якщо вам це не сподобалось, напишіть, в чому я не правий. Всім благодаті, всім благословіння.